В Англії дуже часто на аренах грандів на кожен точний пас вболівальники реагують скандуваннями. «Way, way, way» роблять, ну або щось таке. Так от, я до чого веду. На цих вихідних у матчі проти Ліверпуля можна було записувати повноцінні симфонії на Етіхаді. Настільки довго музика містян грала без перерв на дотики будь-які від червоних. Тож, у нас битва чинного чемпіона проти майбутнього в Італії, тінь колишньої баталії в Англії, також у Британії ще криза для одного Юнайтед та підйом для іншого, ми також це зачепимо. Ну а в Німеччині на вихідних грали Дер Класікер. І тому це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Наполі Мілан 0-4, зимовий спад Спаллетті, як зазначив колега Жора Грошев, він наступив у квітні, так от раптово. А коли чемпіонство вже в кармані, ще можна на ЛЧ замахнутися, це вже додав я. Ну якщо говорити про те, що це було взагалі, то висновки більш-менш очевидні: невмотивованість Наполі на конкретну зустріч, відсутність ключового гравця і гарна підготовка від Піолі. Мілану було на що сподіватися в атаці. Наполі – ні, не було. Без Осімхена ця команда є стерильною. В поточному сезоні Віктор забив, як відомо, 21 гол, він віддав 4 гольові передачі, це в 23 матчах серії А, і про що ми взагалі говоримо? Ну, в підсумку людина загубила десь маску свою захисну і одразу має пошкодження, і ну, як не вірити після цього у забобони, я навіть і не знаю. А, до речі, щодо Хвічі Кварацхелії, ще одного героя, я хотів давно сказати, це чисто таке спостереження, навіть не у рамках цього матчу. Я навіть і не знаю, чи можна грузина уявити в будь-якій іншій команді, окрім команди під назвою Наполі Лучано Спаллетті. Тут, разом із Осімхеном, і якщо є настрій, якщо команда пре, вона пре весь сезон, а Хвіча запалює. А чи дадуть йому таку можливість в АПЛ? Ну, не смішіть мене, так відверто скажу. А вчора, до речі, його Калабрія повністю з'їв і не подавився. Виходить, що у творців теж бувають погані дні, як і в його середовища. Мілан знову зіграв 4-2-3-1, Піолі задіяв персональні орієнтування, якщо ми кажемо про пресинг, а якщо ми кажемо про тактичний модуль, то до цього матчу Мілан більше місяця грав із трійкою центральних захисників. І це явний хід під Наполі, під цей матч, і тренер пізніше сам про це зізнався. Ну, що сказати, готовність відпрацьовувати за себе, за партнера, грати до кінця. Також це все дуже сильно допомогло награти на цю перемогу дуже впевнено 0-4. У вересні, до слова, Мілан теж був цікавішим за Наполі, якщо так згадати. Він тоді хоч і програв, але виходить, що Мілан – це ледь не єдина команда у цьому сезоні, яка знає, як дійсно протидіяти Адзурі, це Россонері. Тому я вважаю, чвертьфінали будуть дуже цікавими між цими командами. Наполі якраз буде за що мститися вже через 10 днів, і будемо спостерігати, як команди зустрінуться вперше у Лізі чемпіонів. Тут треба ж також розуміти, що ця перемога Мілана у чемпіонаті, вона красива, звичайно, але вона одномоментна, вона майже нічого не значить. Ну, перевага Наполі над найближчим переслідувачем скоротилася до 16 очок. І це зараз Лаціо, це навіть не Мілан. І Мілан вийшов на третє місце, він обійшов Інтер на один пункт. І що від того, я спитаю у вас? Тут цікавіше те, що футбольний бог дав Мілану 4 голи на 3 матчі проти Наполі, він сказав їх витратити із розумом, а вони весь цей покер закинули на серію А, ну просто розумники. Манчестер Сіті, Ліверпуль 4-1, 7 перемог Клопа, 6 перемог Пепа, 5 нічиїх. Проте мені здається, що баланс так дуже скоро перекоситься на сторону Пепа, якщо буде продовжуватися у тому ж дусі. Ну що, без Голланда, зате й з Грілішем. Абсолютно прекрасний Джек, який нарешті грає реально зараз на 100 мільйонів євро, чи скільки там його тоді купив Манчестер Сіті. Навіть в обороні він настільки грає, як він Салаха там наздогнав і не дозволив, звичайно, він Ліверпулю оформити результативну контратаку у тому моменті. Це треба було б бачити. Ну і не треба було бачити Гвардіолу, який чомусь святкує голи Манчестер Сіті на бровці, увага, із гравцями Ліверпуля, так, які просто проходять собі спокійно повз іспанця. Іноді мені здається, що він реально не від цього світу.
Говоримо сьогодні про поєдинок між Манчестер Сіті та Ліверпулем, центральний поєдинок в чемпіонаті Англії і, напевно, не такий цікавий, як було в минулих сезонах, але все одно було цікаво побачити, що зможе показати Ліверпуль. Ліверпулю потрібні очки для того, щоб взагалі-то розраховувати на топ-4, розраховувати на Лігу чемпіонів у наступному році. З кожним поєдинком все ж таки шанси на те, що Ліверпуль буде в четвірці, мені здається, все менше і менше. І мені здається, що тут проблема саме зараз – це півзахист і захист, якщо ми кажемо персонально, так? Тобто, як грають, в принципі, кожен з футболістів, які є на полі. До нападу претензій, як на мене, не може бути через те, що так, вони набагато забивають, як раніше, але якщо у вас не працює центр поля нормально, якщо у вас не працює захист, то ви не можете розраховувати на те, що напад буде все вирішувати. Це практично неможливо. І слід розуміти ще другу річ, що крайні захисники Ліверпуля, вони теж не грають так, як вони грали там рік чи два тому. Це все є тим, що не дозволяє зараз грати Ліверпулю в той футбол, в який вони хочуть грати. Що стосується взагалі-то голів, я б хотів би розібрати їх, тому що, як на мене, були такі персональні помилки через те, що взагалі ми побачили ці голи. Я думаю, що ключовими голами є Перші три. Перший гол, який забив Ліверпуль, і здавалося, що 1-0, все не так погано, тому що можна закритися, можна грати на контратаках з дуже швидким Салахом, з непоганим Жотою і так далі. Намагатися просто зіграти там від оборони або 1-1 на крайній випадок. Тобто для Ліверпуля все ж таки, мені здається, важливо було просто набрати очки. І що ми побачили? Так, перший гол. Перший гол забиває Салах, забиває після того, як пресинг Манчестер Сіті був дуже-дуже сумбурний і дивним. Альварес навіщо то пішов на Алісона, і мені здається, це взагалі було помилкою. Тому що коли ви пресингуєте кіпера, це означає, що у вас не вистачає одного гравця в центрі поля. Тому що не може піджатися так вся команда, щоб закрити в усіх гравців, при тому, що навіть Салах знаходився на своїй половині поля. Тобто для того, щоб перекрити майже всіх гравців, треба бути майже всім складом на чужій половині поля. Ну, таке взагалі-то дуже рідко буває в принципі. А тим паче, коли це Ліверпуль, я взагалі не розумію, навіщо грати в такий агресивний пресинг. Можна просто розібрати гравців і все. Алісону просто не буде куди вибивати. Альварес пішов на Алісона, Алісон розіграв з півзахисником, потім передача на Арнольда, Арнольд віддає передачу на Жоту, Жота скидає і дуже грамотно скидує на Салаха, тому що в нього не було шансів проти, мені здається, проти Аканджі, тому що Аканджі все ж таки фізично зараз, прям дуже гарно виглядає, і він реально змінився після Борусії. Він скидає, Салах забиває 1-0, все нормально, все класно. Для Ліверпуля, як я казав, все ідеально. Просто грайте від оборони і далі подивитись, що буде, може ще буде один момент для того, щоб забити. По-перше, ми не побачили взагалі ніяких моментів після цього від Ліверпуля. Взагалі ніяких моментів. На полі була лише одна команда. І це не тому, що Ліверпуль віддав м'яч і грав від оборони. Ні, Ліверпуль просто не знав, що робити. І перший гол – це коли початок атаки, коли Марез проходить просто в центр, і його Ван Дейк не зустрічає. Коли слід було зустрічати, слід було жорстко зіграти, мені здається, навіть в тому моменті. І Ван Дейк просто пласувався, пласувався, і коли він уже вімкнувся, то вже було пізно. Марез вже почав розігрувати комбінацію, яка вже потім завершилась голом. 1-1, і, добре, для Ліверпуля все одно слід набирати очки, тому навіть 1-1 це непоганий результат. Але потім друга помилка, вже помилка від Арнольда. Арнольд Ну, мені здається, взагалі дуже смішно грає в плані того, що він взагалі не закриває своїх опонентів. Взагалі. Тобто, якщо б у Манчестер Сіті був там не Гріліш зліва, а умовний Стерлінг або хтось ще, який тягне свій фланг, то Арнольд взагалі би провалив цей матч ще більше, ніж він провалив. Ну, тобто, ми упираємось в те, що є проблема персоналій, є проблема Арнольда, є проблема Ван Дейка. Не може грати там Канате надійно, коли Ван Дейк грає ненадійно. Не може Арнольд грати надійно і вперед, і назад, коли він назад ніколи не грав класно, а ще й вперед є зараз проблеми. Тобто, ось ці моменти, вони просто накопичуються. Плюс до всього цього, ну, ви просто подивіться на центр поля Ліверпуля. Еліот, Фабіньо, Хендерсон. Фабіньо не в кращих кондиціях взагалі зараз. Та й взагалі я не пам'ятаю, коли він реально був в добрих кондиціях. Це по-перше. Хендерсон, ну, чесно кажучи, якщо б його не викликали в збірну, мені здається, це теж такий дуже посередній гравець саме зараз. Тобто я бачу Хендерсона як такого Мілнера для Ліверпуля, який може підмінити. Але для Ліверпуля зараз потрібні півзахисники, які будуть більш активні, які будуть більш загострювальні. Еліот ще сироватий, це видно просто по моментам. Плюс до всього цього в нього ще і фланг Арнольда. Ну це взагалі проблема на проблемі. І ну, такий Ліверпуль не може просто грати проти Манчестер Сіті там на рівних. Це неможливо. І мені здається, ключовими словами є те, що сказав Клопп, що якщо б навіть там був епізод, коли можна було давати Родрі другу жовту картку і видаляти його, але він сказав, що навіть в 10 з початку матчу я не впевнений, що Ліверпуль би обіграв цей Манчестер Сіті. Так, можна виграти локально у Манчестер Юнайтед з дуже великим рахунком, але, як я вже казав, тоді було дуже багато таких моментів, коли пощастило. І коли не щастить, у Ліверпуля взагалі нічого не виходить. І матч проти Манчестер Сіті дуже добре це все показував. Взагалі, я вважаю, коли ви граєте проти Манчестер Сіті, і якщо Пеп нічого не вигадує, прям дуже-дуже щось таке дивне, якщо ви граєте там 0-0 або програєте 1-2-0, то в принципі у вас в команді все нормально. Тобто все працює, але клас гравців досить різний. А якщо команда просто провалюється, ну, майже в кожних моментах, коли Марез йде в центр і бачить, що немає ніякого супротиву, ну, що хочуть взагалі там вболівальники або менеджмент клубу від такого Ліверпуля? Ну, нічого. Просто немає чого очікувати від такої команди, тому що є дуже велика проблема з перебудовою. Ми про неї вже говоримо 2 роки, якщо я не помиляюсь, якщо не 3. Хтось пішов і ніхто не приходить. Потім приходить через рік на ту позицію, з якої пішов гравець рік тому. Ці проблеми, вони просто накопичуються, і зараз ми бачимо, який є Ліверпуль і які є в нього проблеми.
Що стосується Манчестер Сіті, крім стартових хвилин, Манчестер Сіті було все дуже добре. Де Брюйне, що робив на полі, це взагалі дуже круто і дуже класно, тому що він встигав і в обороні відпрацювати, і в атаку, і ті передачі, які він віддавав для того, щоб загострити. Ну, просто клас, що можна сказати. За ним реально дуже класно спостерігати і дивитись, як він проводить на полі. Мені здається, що Де Брюйне зараз в Манчестер Сіті, Ін'єста або Модріч для Манчестер Сіті, за яким реально просто класно поспостерігати те, що він виробляє на полі.
Ньюкасл Манчестер Юнайтед 2-0. Захотів захопити я цей матч також, хоч і дуже коротко. Ну що, браво Еді Хау, локальна криза подолана зимова, готовий вести боротьбу за зону ЛЧ знову, та це мало сказано, за третю сходинку, звичайно, і перти до кінця. Ньюкасл зміг додати у другому таймі, дотиснути, МЮ не зміг додати і дотиснути, про що тут взагалі мова. І 2-0 це ще несправедливо доволі, треба ж розуміти. Команда Хау повинна була перемагати із рахунком, я думаю, 5-0. Чому так із боку МЮ? Ну, все тому, що товариш Каземіро дуже швидко став незамінним, титанічним гравцем для МЮ. Еріксен також був мега важливим як опція, провідник Тен Хага, його ідеї зараз також травмований. От ви знаєте, що МЮ програв 4 з 8 матчів АПЛ без Каземіро в складі. Так, а тут один і той самий склад з матчу в матчі. Це ще, мабуть, навіть добре, що ніхто не ламався прямо як у Челсі в МЮ. Так, гравці випадали, от випадають, не без цього, але ж і плюс очевидно, що вони втомилися. Оця основна когорта. І я погоджуюся тут із колегою по АПЛ Максимом Кучером, ну, повністю. І вирішення проблеми у Тен Хага такі цікаві, що Мактоміней десятка, а Бруно опорник. Нападаючий 40 Ісак опускається в опорну зону грати зайвого хавбека, і все, купа проблем, відразу МЮ. І я вже навіть не пам'ятаю навіть за праймового МЮ, який ми бачили ще місяць тому. Ми так вважали, що це праймовий МЮ, хоча я ж тоді ще попереджав, ну, що Фернандеш грав на своєму рівні і він був лідером цієї команди. Так це ще вище, у півзахисті на позиції десятки він тоді грав, а його тут в опорну зону кидають, навіть не на лівий фланг. І що він робить більшість матчів? Він просто чисто істерить і не більше. Тому так, у Рашфорда ще й 0 ударів за матч, тут явно щось не те. А моя думка, що фаворит у боротьбі за бронзу – це команда Хау, це не команда Тен Хага. В обох колективів наразі по 50 очок на даний момент, проте Ньюкасл вище через різницю голів. До речі, у МЮ різниця забитих та пропущених становить всього лише плюс 4, і, ну, я не знаю, це взагалі може команда із такою різницею м'ячів йти на тому місці, на якому зараз іде МЮ. Багато, багато ще у Тен Хага роботи.
Баварія, Боруссія Дортмунд 4-2. Кіміх сказав, що перемозі над Дортмундом є заслуга і Нагельсмана. Ну, звичайно, це не той випадок, коли все, що було до цього, було стерто. Тут я повністю погоджуюся з Йозуа, але це була водночас перша гра для Томаса Тухеля на чолі Баварії і відразу ж проти колишньої команди. Він почав з того, що він робив і у Челсі зі схеми, із найзручнішого для усіх гравців модуля, і у Мюнхені це 4-2-3-1. Він дозволив мюнхенцям грати у домінуючий футбол, ну, у який ще Баварія футбол може грати.
Поєдинок між Баварією та Борусією, поєдинок, який мав показати нам, на що зараз спроможна Борусія. І якщо б Борусія перемогла, то, в принципі, або зіграла в нічию, то у Борусії було б все в їх ногах для того, щоб виграти Бундеслігу. Тому що там залишилось 7 або 8 поєдинків, а якщо ви програєте Баварії, то вже не все так чітко, гладко і так далі. Все ж таки, гру зламало те, що була помилка на перших хвилинах матчу. Це помилка від Кобеля, який привіз гол, якого не мало було бути. Він мав вибивати цей м'яч після того, як Упамекано віддавав передачу, і він це не зробив, пропустив якось під ногою або з боку ноги. І все, вже 1-0. І тут слід розуміти, що Борусії так важко грати на Альянс-Арені. А ще Борусія пропускає першою, ще Борусія пропускає ось так. І, звичайно, це зламує команду, це зламує взагалі все, тому що Борусія вже не спроможна відігратися відразу після такого. Чи можна віддавати передачу на кіпера? Чи слід якось вибивати м'яч вперед? Чи є лідер, який візьме на себе відповідальність та поведе команду відігруватись? Чи не пропустимо ми більше? І так далі. Тому, звичайно, для Борусії було дуже багато питань, і поки команда думала, як їх вирішити, вони вже пропустили 3. І далі вже було, звичайно, зрозуміло, що Борусія вже нічого не зможе зробити. Це взагалі було зрозуміло після першого голу, але після трьох голів це вже стало очевидно, що Борусія вже не спроможна нічого зробити в цьому поєдинку, і, скоріш за все, чемпіонська гонка закінчилась. Так, це не 100%, може бути так, що Баварія ще попливе, але через те, що Баварія змінила тренера, зараз буде імпульс і так далі, я вже не думаю, що Баварія десь там поступиться або ще щось. Я думаю, будуть намагатися зажимати та задавлювати всі поєдинки так, щоб перемогти та виграти Бундеслігу. Тому що саме для цього змінювали тренера. І що стосується ще Борусії, неспроможна команда зараз якось адекватно реагувати на такі події на полі. Дуже молода команда, це по-перше. По-друге, хоча є лідер, але все одно Беллінгем неспроможний прямо зараз вести команду на всіх напрямках, коли йому не вистачає дуже класних партнерів. Терзіч не може заспокоїти Борусію так, щоб вона зрозуміла, що вона може виграти, навіть коли пропустила один або два голи, навіть проти Баварії.
І так далі. А що стосується Баварії, ну і саме Тухеля, можна було б сказати на початку, що Тухель прийшов, заспокоїв команду, команда відіграла проти Борусії класно і так далі. Але майже зі 100% вирогідністю мені здається, що навіть з Нагельсманом Баварія відіграла би так само. Тому якось казати, що Тухель прийшов і все відразу заграло, то я б так не сказав. Чому я сказав, що саме для чемпіонату? Тому що якщо ми подивимося на результати Нагельсмана, то все не так погано. Тобто команда перебудовується, омолоджується, це все видно, мені здається, навіть керівництву це видно. Мені теж здається. Команда непогано провела поєдинок проти ПСЖ, проти зіркової команди, але мені здається, все ж таки в клубі працюють реально професіонали, вони розуміють, що ПСЖ взагалі-то там в 8 поєдинках набрав 2 рази переміг в чемпіонаті Франції з тою командою, яка в них є. Ну, тобто ПСЖ явно не та команда, по якій слід якось рівняти свою. Вони так подивились на результати в Бундеслізі, в Лізі чемпіонів і так далі, і зрозуміли, що, напевно, все ж таки слід щось робити. Якщо ви хочете змінювати тренера, то найперспективніший, найкласніший варіант зараз Тухель для будь-якої команди. Ось просто для будь-якої команди, навіть після того, як ми знаємо, що звільнили Поттера, навіть для Челсі. Повернути Тухеля – це не було б поганою ідеєю. Менеджмент Баварії зрозумів, що слід робити кроки зараз, тому що влітку вже можна і не встигти, тому що буде там і Реал, і якісь команди АПЛ, які можуть заплатити більше, і так далі. Тому Баварія пішла на випередження, вони виграли цю гонку, зробили все правильно, як мені здається, тому що, я думаю, багато клубів будуть кусати собі лікті, що не змогли запросити Тухеля. Я думаю, що у Тухеля буде реально успішна кар'єра в Німеччині, ну, тому що він з Борусією непогані результати показував, коли команда була така розібрана дуже-дуже. А з Баварією, з цим складом питань взагалі не повинно бути. Але прямо зараз по цьому поєдинку щось вирішувати, мені здається, немає ніякого сенсу. Мені здається, десь була навіть ставочка на те, що Челсі забрав тоді Тухеля після Лемпарда і виграв Лігу чемпіонів, може спрацює і з Баварією. Але подивимось, як воно буде, тому що в футболі не можна казати, що 100% все вирішено вже.
Звільнення Юліана Нагельсмана – окрема тема тут взагалі футбольна цього тижня. Його цифри у Баварії дуже цікаві. 84 матчі, 60 перемог, 14 нічиїх, 10 поразок, і тобто 71% виходить перемог. Виграна Бундесліга, як ми знаємо, 2 суперкубки Німеччини і у цьому сезоні, у цій кампанії. Він веде боротьбу за золото, він проходить в 1/4 ЛЧ, в 1/4 Кубка Німеччини, а все одно. Тухель дуже добре лежить, собі валяється, і у тобі починають сумніватися, і тому тебе викидають на обочину. Ну, добре, у цій всій історії, що Челсі повинен підібрати, а то було б, якось дуже-дуже сумно.
Там, кажуть, ПСЖ знову програв, але ми цей матч не беремо на огляд. Гальтьє женуть на вихід, Месі хоче назад до Каталонії. Фанати не задоволені не тільки Крістофом, але й Ліонелем. Свистять, реально свистять на адресу обох цих фахівців, кажу ж, футболіста та тренера. Чемпіоном все одно ж буде Париж у Лізі 1, це очевидно, а проте у столиці Франції хотіли б, звичайно, перемоги в іншому турнірі, чи не так? Ну, колись катарські алхіміки, вони віднайдуть формулу успіху, її ж, правда, не тільки вони шукають, ще й Пеп, тому, мабуть, давайте спочатку він. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна щось протиснути, залишити відгук, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз взагалі дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та будьте такими ж незамінними, як Каземіро для МЮ та Осімхен для Наполі.
До нових зустрічей!